H and M ботики. Тут у нас з довгими рукавами. сімдесят чотири сантиметри, сто чотири, сто чотири це буде найбільший. Всі в основному однотонні. вісімдесят сантиметрів, шістдесят два, на замочку, шістдесят два, шістдесят вісім. Ось такі штанці будуть в лоті на п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят шість, шістдесят два, найменший п'ятдесят сантиметрів. Також в лоті буде ось такий комбінезон. Цей у нас на сто тридцять чотири сантиметри, такий на вісімдесят, вісімдесят шість і запаковані тут ботики на п'ятдесят шість сантиметрів п'ять штук.